Доброго дня, мої любі діточки! А чи добре ви знаєте казки? Давайте перевіримо. Хто з'їв колобка? Вовк, зайчик чи лисичка? Так, лисичка. Хто розбив чарівне яєчко? Курочка, баба чи мишка? Вірно, мишка. Хто посадив ріпку? Дід, баба чи внучка? Молодці, дід. Що знайшов півник? Квіточку, колосок чи яблучко? Колосок. Де поселилися звірі? В рукавичці, в шкарпетці чи мішку? Вірно, в рукавичці. Молодці, дітки, ви гарно знаєте казки. А ви ж пам'ятаєте, де вони живуть? Так, у книжках. А книжки бувають з ілюстраціями, а бувають без. Намалюємо, дітки, ілюстрації до улюблених казок, щоб їх цікавіше було читати. Півника до казки «Колосок», курочку до казки «Курочка ряба». Ви можете вибрати когось одного. Але спочатку їх розглянемо. Курочка та півник мають крила, хвіст, лапи, клюв. А що це в них на голові? Це гребінець, дітки. У півника він більший, ніж у курочки. А ще півник має сережки. Перед роботою розімнемо наші пальчики. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Почнімо. Спочатку зафарбуємо нашу долоньку у коричневий колір. Робимо відбиток. А далі за допомогою пензлика і білої фарби намалюємо пір'ячко нашій курочці. За допомогою ватної палички намалюємо око. Оранжевою фарбою намалюємо гребінець. Та клюв. Лапки.
Ось така курочка. Для півника розмалюємо долоньку жовтою фарбою, а пальчики різнокольоровими. Прикладаємо нашу долоньку. Пензликом намалюємо різнокольорове пір'ячко. Намалюємо клюв, лапки. Ватною паличкою намалюємо гребінець. Він, пам'ятаєте, у півника більший, ніж у курочки. Та сережки. І намалюємо око нашому півнику.
Мої ілюстрації до казок готові, а ваші?
Ми з вами гарно попрацювали. Молодці, дітки. До побачення!